Усім вітання, прийшла посилочка. От, як я казав, що розіграю ми такий шуруповерт. Ось відео, хто не бачив, підписуйтеся на Telegram-канал. Там буде проводитися розіграш за підписочку на Telegram і на YouTube. Ось такий шуруповертик вас чекає. Бачите, і як я сказав, що я собі закажу такий звір. Що я собі закажу такий самий. От, але була оце 11.11, і мені вдалося, давайте не буду ховати, будемо порівнювати, вирвати, я би сказав, комплект за 500, наче 60 чи 70 гривень. От, тому давайте розпакуємо, подивимося. Хто хоче виграти даний шуруповерт та ще ліхтарики, всі підписуйтеся на Telegram-канал, на YouTube, комент, лайк під відео, та ви зразу становитеся учасником розіграшу. Всі повністю деталі будуть у нас в Телеграмі, тому, будь ласка, підписуйтеся. І пам'ятайте про 1000 підписників. 1000 підписників до Нового року. Ось така коробочка приходить. 1000 підписників. Чим більше буде в нас підписників, переглядів, тим більше і краще я зможу робити для вас розіграші. Тому, будь ласочка, давайте ми дотопимо, зробимо 1000 і далі ми будемо працювати далі над кращими подарунками. Так, давайте, бачите, приходить ось так, все гарно запаковано, завакумовано. От. Хто не бачив відео, будь ласка, подивіться, поки я буду розпаковувати. Адже просто так, за підписку, ви отримаєте ліхтар, шуруповерт. Я рахую, це чудово. Так, з якої сторони? Ага, значить, у нас відкривається з цієї у нас сторони. Ну що, барабана дрож. Досить швидко мені прийшло десь, ну, буквально за днів, не знаю, ну, 10-12. Ось так є. Отак, щоб нам помістилося, давайте все. Ох ти ж, тут ще ці гайки є в нас. Так, дивимося. Ага. Ну, інструкція, що ми бачимо? 1300 мА, 18650 батарея, вольтаж 3,5. Повністю, от, такий самий, да? Ідентичний, подивіться, просто набір побільше, ідентичний. Хто не бачив відео, як даний шуруповерт сверли шурупи, <laughs> от. Але, давайте, як <laughs> працює цей. Різниця в звуку, тільки що я відчуваю, є. От, але давайте подивимося по кількості обертів. Тут у нас 50 обертів, я пам'ятаю, було. А тут у нас, щоб не затягувати час, пошукаю і додам. Так, що в нас є в наборі в цьому? Є в нас, так, це звідки у нас? Ага, випало звідси. Давайте, щоб... Кейсик такий досить вроді хлюпенький, але дуже добре, що він є.
Один момент.
Бачите, трошки в нас розкидалося, ну нічого, зараз ми до цього дійдемо. Type-C кабель є. Це супер. Я кажу, я зараз відкайфую від цього, що приходить на Type-C. Тут Type-C, тут також Type-C. Так, це чиїсь якогось переможця, це ваш от девайс, а це мій, щоб не перепутати. Ой, так. Що в нас є? Є в нас ця штучка, яка <laughs> допомагає під якимось кутом, да? Ви не можете, давайте попробуємо, як воно буде працювати. Куди в якомусь важкодоступному місці не можете щось кудись закрутити. А ну, да, працює. Хорошо. Так, що в нас є в комплекті? Є в комплекті, де ми проходиться, сверло. Я не знаю, який діаметр, що не вказано. Я буду повністю також виставляти відео в телеграм-каналі. І думаю, що виставлю на ютубі повністю, як це все працює, адже набор мені вийшов в районі 560 гривень, хоча його всі продавали по 1200. Кажу, у мене монети, все. Кому цікаво, також щось хочете дешево придбати, будь ласка, заходьте в телеграм-канал, я можу викупляти для вас товар. Бо в мене, я кажу, є монетки, знижки, все, тому може з вами якось <laughs> домовлятися. От, інше сверло є, це довше. Бачите, да? Да. Це довше і товстіше. Ось так це виглядає. Тепер ми пройдемося ще по викрутках. Комусь дістанеться даний шуруповерт, викрутка. Тут в комплекті лише одна насадочка хрестова. Але я думаю, це не проблема. Бачите, можна там докупляти, можливо, у вас вже щось є, там якісь девайси, от, і це можна вже звідси брати. Так, є. Пройдемося ми по викрутках. В нас тут ми бачимо плоска, більша плоска. Ну, так, це п'ятерка, це шістерка, вказано розмір. Якщо мене дивляться якісь <laughs> майстри, ви так дуже не засуджуєте, що я там кажу, це плоска, це плоска, тому що я не досить компетентний, я просто вам показую, що ми можемо взяти. Так, це в нас HP1 хрестова, що ми можемо взяти за такі гроші для вас. Я кажу, я ніколи собі нічого не купував з таких моментів, і я зрозумів, що мені це, як я купив цю штуку, що я зрозумів, що мені це потрібно, і мені потрібна така техніка. Так, це в нас HP2. Я нею, так сказати, часто не буду користуватися раз в рік, але мужику раз в рік, я кажу, я вже дійшов до того віку, знаєте, о, мені треба перфоратор, о, мені треба щось таке. Так, тут ми верх закрили. Ми побачили, що тут у нас є дві плоских, два, як називається, сверла і дві цих. Йдемо далі. Що в нас є ось тут, як би сказати, <laughs> нижче. Ми бачимо, що трошки тут у нас порозкидано, але все ж таки, так трошки є в нас, так, це в нас ставиться сюди. Так.
Це в нас вже йде, мабуть, десь сюди випало, щоб викручувати гайки. Тобто це у вас може бути і шуруповерт, і гайкокрут. Все. От є вперед ми вкручуємо, і режим, що ми можемо його відкручувати. От, і блокуємо. Є підсвіточка, хтось бачив, не бачив. Це десь звідкись, не знаю, випало, мабуть. Не знаю, куди воно має бути. Мабуть, давайте ми пройдемося. Якщо я зараз знайду гравіровочки по розміру, я думаю, вам це було б цікаво. Так, можу зразу сказати, що тут є магніти. Тут всередині є магніт, не знаю, чи видно вам, не видно, але він тут є. Давайте я таку легенько сфокусую. Є. Зафіксували. Магнітик тут є. Давайте подивимося. Ага, ну зрозуміло, тут. Ага, все, будемо зараз проходити, дивитися по... Що це у нас тут пише? Вам це буде цікаво. Так, це в нас на 12 мм є. Потім це в нас на 11, зрозуміло. Потім 10. Уточнимо все, пройдемося. Потім 9. От. Я вам скажу, що це... Ну, це не сплав, може якийсь якісний сплав. Чому я так О, магніт, бачите? Значить, метал. Метал, бо якби сплав би не фіксувалося. Тут в мене просто є, ну, сказати, магніт, так як перевіряю. Є. Це ми вже дивилися, це в нас тут дев'яточка. Йдемо далі. Що це? Восьмерка. Ну, зрозуміло, восьмерка, сімерка, шістерка. І це, мабуть, ми закінчуємо, да, на п'ятерочці. Це на п'ятерочці. Що це таке? Ого. Щось я не можу дістати. Давайте <laughs> ось так зробимо. Що це таке і для чого воно? Я не знаю. А напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви знаєте, що це і для чого воно. Мені би було б дуже цікаво почути. А ну-ка, поставте на паузу, може, подивіться, от якісь кріплення. Що це? Я не знаю. Можливо, щось сюди не заходить, сюди заходить. Так, а ви зараз будете сміятися, мабуть. Думаєте, а, що ти? А, все, розібрався, розібрався. У нас кріплення, щоб надівати головки до різних насадочок. Є. Хорошо. Йдемо, значить, це сюди. Дуже гарно все закріплюється тут. Ну, зрозуміло, що тут, може, це попадло, ну, все-таки як-не-як транспортировка. Так, ставимо, і ми зараз будемо, можливо, це десь було тут. Таке може бути, може бути. Це ми поставимо на місце. Ага, я не уточнив про сверлах. Давайте я скажу. Тут у нас HSS2, а ця сверло в нас пише просто 3,0. Тройка. Ось не знаю. Але я дуже радий. Все фіксується досить якісно. Ви можете подивитися, ось, бачите, нічого не випадає. Зробив фокус, нічого не випадає абсолютно. І будемо йти по цих викрутках. Що тут у нас є? Їх дуже багато. І щось вони трошки у нас... Давайте ми піднесемо їх. Вони точно так не мають бути. Ми зараз поскладаємо. О.
І наведемо порядочок. Якщо ми робимо до Нового року, там, давайте так, ми закриваємо <laughs> 1000 підписників, я розіграю повністю ще раз цей набор. Ну, не ще раз, а я розіграю виключно це і розіграю ще ось цей набір. Підписка на YouTube, на Telegram, комент, лайк, поширте з друзями, не знаю, поділіться. І далі ось ми розіграємо вже, я після Нового року розіграю, якщо то цей набір, якщо ми до Нового року зробимо. А буде мега розіграш на чу-чу-чу 14 грудня я буду робити новорічний розіграш. 4 буде чи 5 подарків. Цього всього є. HP3, P, да? Ні, PH3, це в нас H6. Ось дуже багато. Я кажу, просто давайте, <laughs> щоб я потім поскладаю, щоб не затягувати. Дуже багато, тут абсолютно всього є і хватить, ну, ого-го, скільки. Дивіться, як класно закривається і на гайки, і на це. Ну, я задоволений, чесно. Я прям дуже задоволений, і я думаю, що воно мені прослужить, супер прослужить. Тому, якщо кажу, хочете отримати, будь ласка, цей шуруповерт для початку, підписуйтеся, ось, подивіться відео, вступайте в розіграш, Telegram, дивіться в Telegram-спільноту, там повністю абсолютно все в нас є. Я буду і викупи, і буду безкоштовно віддавати деякі речі, розіграшів буде для вас в Телеграмі набагато більше, як на Ютубі, це кажу зразу. Тому, будь ласка, підписочки і вже будемо розігрувати з вами абсолютно різні девайси на любі смаки. От, це будуть і кабелі і для інтернету швидкісні, і захисні скло, і там і наушники, годинники, ну все. Тому, будь ласка, підписочка. Всім дякую за перегляд. Хто хоче, пишіть в коментарях, хочу такий, може хтось вже має. Ось тому всім дякую. Пам'ятайте, випуск у нас виходить 2 рази на тиждень. Це середа, субота, о 7 годині ранку. Прокинулися, ось збираєтеся на роботу, дивитеся відео, подивилися, поставили на паузу, написали комент, уподобаючку, переглянули, чи підписалися, чи підписані. Так само перевірили на підписочку на Telegram, та й все. Тому всім дякую, до нових зустріч, та я думаю, вам даний девайс сподобався. Чекаємо. Я думаю, що я таки все розіграю. Дивіться, який кейсик, що ми дуже зручно, що ми його дожмемо, ось 1000 підписників до Нового року. Це реально, ось, і він буде ваш. Тому всім дякую, бувайте здорові!